Школа — велика книга дитинства, де кожна сторінка — нове відкриття. Тут відкриває себе кожна дитинка, яка йде вперед в майбуття. І кожен в цій книзі себе відшукає, бо він там навчається, там він живе, там відкриваються дитячі таланти і втілюються мрії в доросле життя. Там вчитель, наставник, який розкриває нові горизонти, вкладає і серце, і душу свою, захоплює та надихає, щоб учні розумні і щасливі були. І пишеться книга роками, віками, не викинеш слів із шкільного життя, бо то є правдива історія, створена учнями та вчителями для того, щоб школа вічна була. Сьогодні в цей день день народження школи. Бажаємо щастя, любові, добра, щоб дружна шкільна та велика родина у мирі та злагоді в Україні жила. Шановні дорослі і ви, любі діти, цінуйте, любіть ті хвилини шкільного життя, бо то є яскрава і незабутня сторінка нашого з вами буття. З днем народження, школа!